Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько і я продовжую відповідати на ваші питання. Як навчитися не брати участі у конфлікті? І потім не думати, чи правильно я вчинила, чи сказала. Чому виникають конфлікти? І чому вони вас бісять? Тому що ті ситуації, які вас бісять, і ці люди, які їх провокують, вони зачіпають за ваші тригери, за ваші крючки. Ото з вас щось торчить, і вони вас за це чіпляють. Що це таке може бути? Що це за тригери? Що це таке? Це ваші болі якісь, це ваші якісь образи, це є нелюбов до себе, це є очікування від світу, що вам хтось щось винен, або ви відчуваєте провину перед кимось іншим і так далі. Тобто це є ті негативні емоції, які у вас закладені в підсвідомості, вони десь там фонять і, відповідно, люди на них реагують. І таким чином ви їм відповідаєте. Для того, щоб цього не було, потрібно позбутися один – образ, два – очікувань, три – прокачати прийняття себе. Тобто я приймаю себе такою, яка я є, з усіма моїми недоліками. Ну і четверте, глибше розкопати ситуацію на діагностичній консультації і прийти і просто це відробити, позбутися. І ви будете абсолютно спокійно реагувати на все, що відбувається навколо вас. Дякую вам за запитання і до зустрічі в нових ефірах.